Вітаю, друзі, на каналі. Коротенько пройдемося зараз по фундуковому саду. Побачимо, в якому стані зараз фундук. Готується практично до зими. Лист практично скинув. В деяких сортах ще лист залишився, але в принципі сад вже готовий повністю до зими. Ось, друзі, так чудово виглядає наш садочок. Ось дивіться, по сортах зараз дуже чудово видно, які сорти є запилювачі, а які ні. Для прикладу, це є сорт Нокіони. Подивіться, яку кількість сережок він заклав. І також Нокіоне. І ще один Нокіоне. Просто колосальна кількість сережок. Нокіоне. Наступний сорт це і Кампоніка. Як бачимо, сережки є, присутні, але не такій великій кількості, як Нокіони. Хоча теж сорт може йти як запилювач, ось дивіться, яка кількість сережок. Це італієць Тонда ді Джифоні, також присутні сережки, досить така велика кількість, як для основного сорту. Ще один хороший запилювач в нашому садочку, це є сорт Зелер. Також колосальна кількість сережок. Така сама кількість сережок, як і сорту Халле. Ось підійдемо до сорту Халле. Практично обліплений сережками. Ось які мають бути хороші запилювачі. Сорт барселонський, як бачите, сережок маленька кількість, одиночні випадки. Такі саму кількість сережок практично на сорті каталонському. Сорт Джеферсон, ось дивіться, також присутні сережки. Досить так потужно. Сорт Ямхіл, Тонда, далі Тонда Джефоні, Тонда. Практично в даному садочку горизонтальні відводки практично викопали повністю. Ось, будь ласка, сорт каталонський. Якщо не помиляюсь, четвертий або п'ятий рік після висадки. Ось таку кількість сережок має. Це є ще один хороший запилювач. Купляли ми його Керасунд, практично він по характеристиках співпадає, тільки що горішок чуть-чуть з тими зразками, які у нас є, не співпадає, є чуть-чуть відмінність. Але в принципі дуже подібний до того сорту, який по опису, як Керасунд. Так, наступний. Також каталонець. Також каталонець, бачите?
Це у нас сіянці трапезунда. Перший, другий, третій також чудові сорти будуть з хорошими запилювачами, з хорошими кількістю сережок і з досить таки непоганим горіхом. Каталонець, каталонець, також каталонський, каталонський, короткоокривовий, також хороший запилювач, щось подібне до сорту Хале. Ще один короткоокривовий, ще один каталонець, це йому вже точно п'ятий рік. Це самі перші каталонці, які ми висаджували. Також каталонський, варшавський червонолистий. Ось, друзі, наш основний садочок. В принципі, до зими готовий. До зими його, ми його нічим не обробляємо. Обробку починаємо проводити вже навесні. Зимою лише будемо робити обрізку, будемо зачищати е, крону, будемо зачищати ось ці горизонтальні, е, ось ці однорічні прирости, будемо залишати, як правило, до десяти штук на вкорінення на саджанці, решту будемо все видаляти. Також е, питають, чим перевага над власнокореневих саджанцях над привитими. Ось дивіться, цьому кущу третій сезон минув або четвертий, важко сказати, бо треба дивитися по записах. Ці дерева ми купляли самі перші, їм, можливо, п'ятий або шостий рік. Ось дивіться, яку кількість дав однорічного прироста. Якщо ви формуєте дерево суто під горіх, оце все необхідно видаляти. Уявіть собі, скільки треба часу затратити, щоб видаляти ці однорічні прирости. Видалити одне дерево, ще півбіди, а видалити таких однорічних приростів щороку по сто, по двісті дерев, це дуже багато часу займає. Ось чому великий мінус це є на власних кореневих, що дають велику кількість порослі, з якою треба щороку боротися. Або коли вона виростає, її чимось обробляти, або вирізати кожен рік. Ось мінус власнокореневих е, саджанців. Це є одночасно і мінус, а одночасно і плюс. Якщо, наприклад, хочете розмножити саджанці, це і плюс. А якщо суто на горіх, то є трошки мінус. Також оце дерево, якщо його залишити на горіх, оце все знизу треба прибирати. При тому, що ви щороку треба робити обрізку, бо щоразу воно наростає, щоразу більше, більше і більше. Хто займається фундуком, має саджанці, знає, як це працювати з такою порослю.
Так що ми акцент зробили на фундук щеплений, там є свої переваги, а через декілька років вже покажемо результат, вже буде, як то кажуть, з чим порівняти. От якщо розмножувати саджанці, це є супер. Велика кількість відводків можна отримати з одного дерева, це є плюс. Ось, друзі, такий огляд нашого садочку. Пишіть свої коментарі, свої думки. Дякую всім за увагу, до зустрічі.